Та блін, що там твориться? А, так. А. Ой, всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT, і сьогодні я займаюся фігнею. Замість того, щоб вийти, обійти, я дивлюсь в вікно. І прекрасно. Ставте лайкусики, підписуйтесь на канал, ну а ми йдемо на вулицю. О, допоможи! Ай, ти хто? Ну, я твій. Я збіжав. Ой, ой, я прилетів з канадської комплексу. А, ну, добре. І мені що це? І мені при чому тут? Давай ти мені допоможеш. Ну, добре, а що тобі треба? Мені треба дім. Ну, пішли, я тобі покажу. Ні, можна в твоєму. А нафіга тобі мій дім? Ось є домики. Та-та-та, в тебе найвеликий дім. Мені там подобається. Що ти так? Добре, я зараз прийду, тільки ти в мій дім не заходиш. Все, я зараз прийду. Ладно, друзі, як ви скажете, допомагати чи йому чи ні, так, ось моє вікно. І воно дивиться сюди. А я думав, тут щось сталося. Ой, я придумав, що я зроблю. Оце тут паровозик. Чому він такий швидкий? От, та яка там швидкість? Затормозив. А, ні. Ладно, запишу на камеру, якщо там стоїть. Так, надіюсь, мене записали. Та блін, що він так швидкий? Мені ж треба туди їхати. Ладно, не важно. Так, друзі, скажіть, мені допомагати йому чи ні? Тому челіку. Ладно, я вирішив тобі допомогти. Ну-ну-ну, можна зайти? Чогось ти подозрительно виглядаєш. Нічого не подозрительно. А якщо я визову поліцію? Ой, не треба копів. Ой, ой, поліцейський. Я щось не розумію. Що це таке? Ладно, це не важно. Я щось не розумію. Чого ти такий странний? Та нічого особливого. Та ні. З чого ти взяв?
<clears throat> Так, почекай, ми про інше говорили. А про що ми говорили? Та ж ми говорили, що ти мені дозволив. Ні. Зараз почекай. Ну ладно, поки захоч. Не знаю, де ти будеш спати. Ну, я тобі можу дивитися, що зараз зробити. Що, будеш на кріслах спати? Да, ну да, бре! Ну, щось ти подозрительний. Та якого ти взяв? Ну ладно, лягай вже. Я піду теж поспатки. Ти що ти там? А що поршиться? Ти що біля шкафів? Та я речі кладу. Так, ладно, я їсти хочу. А де моя їжа? Не знаю, може, ти з'їв. Я нічого не їв. Тобі двері закривати не вчив? Це так вчили, це сквозняк. Який сквозняк? Ну, сквозняк. Ну ладно. Ладно, де моя їжа? Так, наверно, ти з'їв. Ну, хоча б в холодильнику. О, в холодильнику щось є. Візьму тут трішечки похаваю. Кавунчика. У мене ж було 21 кавун. То я не знаю. Я точно пам'ятаю, що в мене був 21 кавун. Смачний. Ладно, відкусив трішечки. До завтра полежить. Я нічого не знаю, я в тебе тільки першу ніч. Ладно, щось ти підозрілий. Та звідки ти та вся взяв? Ладно. Ладно, можеш спатки. Я теж буду спати. Так. Він вже ліг, ладно. Друзі, тут мене ще на мене дивиться. Коротше, друзі, в мене є план. Ночі, коли він буде спати, встати і типу, стати в уголок. Що ти там робиш? Та сплю, я сплю. А та, ну добре. Блін, я якийсь там підозрілий. Я просліжу за ним. Якщо що, я визову поліцію. Ой. О, подивлюсь так акуратно. О, прекрасно. Скільки тут речей. Головне, щоб він не проснувся. Добре. Не прикольно, я перетворився. Типу, я так говорю, а він ж такий повірив.
Мені що показалось? Ладно, оце в нього їжа. Він щось говорив в холодильнику. Ладно, я й не голодний. Так що мені то кажеться? А, апельсини є. Чи то в нього ваза. Ну добре, не важно. Так, що мені треба? Треба щось покласти, я вже спать хочу. Акуратно, акуратно, друзі. Так, друзі, все, я проснувся зараз. Ніч. Він спить, так. Давайте підслушаємо, що він говорить. Ой, я спать хочу. Ограблення. Я все ограблю, все, все. Я бандит, я збіжав з тюрми в Канаді, я найкрутіший. Ой, мені щось кажеться. А, фу, я ж сплю, це може сон. Ой, ограблення. Так. Алло, поліція. Так, поліція Майнкрафту. Тихо. О, акуратно, остерігайтесь бандита Канади. Я його вже знайшов. То де він? Де він? В мене домі. Спить. Говорить адрес, ми приїжджаємо. Село Flezzi, дім, коротше, такий великий, біля оцього фонтану. Що ми виїжджаємо? Ну, не фонтану, колодязь. Ну, ви зрозуміли, зараз вийдемо. Фух, друзі, прекрасно. Так, надіюсь, вони вже скоро приїдуть. Не просипайся. Руки вгору! Руки вгору, страковниць, признавайся, ти фашист! Ай! А-а-а! Поліція! А! Ах, ти попався! О, дякую, що його знайшли. Да будь ласка. Та не треба, що ти робиш? Янто, навіщо ти збіжав? Та мені треба особу. Коротше, мені без різниці, арештуємо. Ну, ладно, я свалю, поки у вас тут така битва. Бистріше. Друзі, а поки вони там розбираються, ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був MrFlezziYT. Всім до побачення!